Усім привіт! Вітаю на моєму каналі. Поміж блекаутами, вимкненнями світла і тривогами я намагаюся якось записувати вам також і влог. Цього разу він вийшов такий трохи рандомний, я знімала будь-які дні свого життя, тому поїхали до перегляду.
Здається, кращого часу, щоб читати лекцію з проектором і всім решта, ніж сьогодні, просто не придумаєш. Вимкнено повністю світло, я ледве викликала таксі, щоб доїхати на лекцію, хоча мало там вже бути хвилин 15. Зв'язку не було мобільного.
Перша частина лекції проведена, наступна моя улюблена – аналіз цільової аудиторії. За час, поки я знімаю влог, в мене було дві лекції у резиденції молоді. Одна тривала 7-8 годин десь орієнтовно, друга тривала 1,5 години. Записала я тут одну. За цей час в мене завжди вимикалося світло, тому викручувались як могли. Веду вам включення <laughs> з своїми покупками з Чорної п'ятниці. Після повного блекауту з'явилося світло, я прийшла на нову пошту, мої посилки є. Тому я хочу вам показати. Це книги, це косметика.
Буду вам показувати з не дуже чистою головою цю розпаковку, тому що води немає в мене гарячої. Щось сталося з котлом, викликала майстра. Буду дивитися. Коротше, тут в мене книги. У моєму влозі таке враження, що я собі постійно лише щось замовляю. Насправді так і є. Отже. Боже, скільки я книг замовила! Людина на Чорну п'ятницю замовила як з дуру. <laughs> Як з дуру позамовляла тих книг. Розбираємо. Мені сподобався Бакман, тому я замовила його книгу, ось цю. Мені рекомендували дві моїх близькі подруги, тому я взяла цю книгу наступною і буду читати. Далі це рецепт ідеальної дружини. Багато про неї читала. Мені здається, що ця книга схожа на «Чому жінки вбивають», тому я захотіла її замовити, також цікаво. Мія, якщо не обнюхає всі книги, вона не заспокоїться. І Ірена Карпа. Багато в кого її бачила, ніколи не читала Ірену Карпу. Подумала, що прикольно було б почитати, вона, здається, класні жіночі романи пише. І захотіла щось такого легкого, художнього. Коротше, мене Бакман підсадив на художку, <laughs> буду читати. Далі Бакман «Тривожні люди». <laughs> Я прям щось дуже сильно підсіла на нього.
Буду читати, буду стояти чекати свого часу, але знаю, що ця книга теж дуже його популярна, тому вирішила, якщо вже Чорна п'ятниця і такі класні скидони, то я вже замовлю і цю. І наступні дві книги – це дві книги Померанцева. Це в нього про пропаганду книги. Це ось він, здається, британський журналіст, якщо я не помиляюся. І мені було цікаво прочитати про пропаганду і також про сходження до сучасної Росії. Нічого правдивого і все можливо. Це про вплив і те, як Росія створила бульбашку, що всі повірили, що Росія неймовірно прекрасна. Наскільки я зрозуміла, ця книжка про це. Два таких нонфікшени, які чекали довго свого часу. Думаю, вони на поличці будуть доволі довго в мене стояти, але я рада, що я закупилася. Точно як з дуру. Подивіться на цю гору книг. Рада я. Ну що, і далі це косметика. Замовляла те, що мені сказала косметолог замовити, тому що вона мені виписала схему догляду, і я її збираю досі. Яка красива посилочка. Дуже гарне, все таке, о, як я таке люблю. Оце спіймала улов. Клас. Гарне таке пакування, я таке дуже люблю. Цукерочки. Прекрасно. Кицька буде рада, тому що буде чим пошербутіти. Перше, це ось такий гель для вмивання. Я його ось відкриваю. Ось такий він гарненький. І наступне це кремчик, який мені дуже потрібен, я його шукала всюди. Ось такий кремчик зволожувальний. Буду ним користуватися, тоді зможу сказати вам якісь відгуки, але якщо мені це призначила Настя, я впевнена, що воно класне. Бо я би сама не обрала і стала би жертвою маркетингу в першу чергу. Я вам казала, що вона буде рада.
Привіт-привіт! Я вриваюсь просто в якийсь рандомний день до вас. Зараз прийшла поїсти, зробила собі суперкрасивий манікюр. Зараз вам покажу. Дивіться, який класний. Це для мене подія, і це для мене дуже яскравий манікюр, тому що зазвичай це або беж, або рожевий, або молочний. Тому зараз це взагалі щось неймовірне. Це скарб, я вважаю. І давайте зробимо розпаковку, покажу вам річ, яку я давно планувала собі взяти. І вирішила собі зробити такий подаруночок на Миколая. А це Lifestyle Oh My Big Plan. У мене такий є для бізнесу, а це для того, щоб писати свої особисті внутрішні цілі. Ось. Клас! Дуже красивий планер для постановки цілей. Я прям відчуваю, що я до такого дозріла і мені це дуже треба. Особливо зараз. Тут можна і писати, і тут багато всяких цитат класних. Багато мене. Привіт-привіт! Рандомний день знову у сторіс. Сьогодні в мене будуть брати інтерв'ю, і я така собі подумала, чому би вам це не показати. Я зараз малююся, тому що є така в мене велика помилка, деколи на всякі такі там інтерв'ю або зйомки я не тоную обличчя, бо я його зазвичай в житті не тоную. І виглядаю так собі, тому цього разу я вирішила, що мені треба затонувати обличчя, щоб воно виглядало більш таким рівним. І плюс мої синці помітні неозброєним оком, ну, але з цим ми вже нічого не зробимо. От, маю сьогодні інтерв'ю, приїдуть в офіс його брати, буду розповідати про інформаційну безпеку, про російський ПСО і всяке таке решта. От, очі ще не намалювала, тільки затонувалася і трошки підмалювала брови. Зараз буду малюватися. Мені Недавно прийшла ось ця туш, нею ні разу не користувалась, тому ризиково одразу її брати на якісь зйомки, але я думаю, що вона хороша, тому сьогодні нею намалююся. Мій просто найкращий в світі консилер, який вже закінчується. Тон, точніше BB крем, який я використовую. Це для брів, двосторонній такий олівець туш. Ось таке в мене для скульптурування обличчя, але я так собі підозрюю, що воно не дуже хороше для обличчя, <laughs> тому вартувало би щось краще купити, але оскільки я цим користуюся, ну, від сили раз в 2 місяці, то <laughs> норм поки що. А цю палетку використовую для очей, зараз буду малювати.
Ну все, я вже готова. Кітка тут заснула біля мене, поки я малювалася.
Гляньте, яка вона вже велика, порівняно з тим відео, як тільки вона з'явилась. <laughs> Порушила її простір. Все, все, спи далі.
Я готова. Шурую на інтерв'ю.
Ну що, я вже повернулася з інтерв'ю і зі своїх справ. Побачила в дзеркалі, що дуже красиво виглядає ось так поєднання. Аж сьогодні помітила, що це гарно. <laughs> Коротше, дуже класна була розмова. Щоправда, в нас посеред інтерв'ю відімкнулося світло. Ми знайшли генератор в інших офісах і якось дописали це інтерв'ю. Було класно. Я зрозуміла, що я на цю тему можу говорити дуже-дуже довго. Даю, до речі, посилання, вже інтерв'ю вийшло. Я думаю, до того часу, поки я цей влог запущу, точно вийде. І йду в новий день. Сьогодні п'ятниця, ми з дівчатами збираємося на стратсесію, яка буде для агенцій, не для когось, а для нас.
Посіяти якийсь хаос серед нас.
Що я вам скажу, повернулась додому і вже ніч. Максимум, що я зробила, це поговорила з мамою і викинула сміття, і посиділа в чатах. І ніч! Темрява! Мія мене гризе за ногу. Класно дуже провели нашу стратсесію, проаналізували свою роботу, похвалили себе, покритикували себе, подивилися, де можна ще зростати. Загалом ми молодці. Це такий короткий висновок, але на другий рік сподіваємося, що буде перемога, і ми зможемо втілити багато своїх планів. Що кричиш? Що? Хочеш, щоб я тебе намазюкала кремом?
До тому парадигмі ями цієї платформи визначені як найпопулярніші. І до вторгнення тренди нашої країни були майже по вінця забиті не нашим контентом. В стилі «Алло, громадяни, ви що там собі таке придумали?» Лови. Наприклад, та ж Поліна з каналу «Хочу гратись, перехочеш».
Всій Україні. А відсвяткуємо вже після перемоги. А щоб її наблизити, активуйте суперсили допомоги ЗСУ.
В результаті викидають це відео в тренди. Чи це впливає на щось? Ні. Голос підтверджували, що такий спосіб розкрутки існує. І позови скарги в YouTube, що американець має політичні мотиви. Але в результаті вони розуміють, що треба грати по-крупному. Три найпопулярніших відео в Україні.
Субота. Я дуже втомлена. В мене був дуже важкий тиждень, навіть не тиждень. Я вважаю, що в мене важкі були, як і у всіх, напевно, 10 місяців. І навіть тоді, коли в мене було щось типу відпочинку, мій мозок все одно не розслаблявся і не відпочивав. Я зараз намагаюся бути менше в якихось думках, відпочивати якось ментально. Тому що тіло відпочити легше, як виявляється, а мозку, розуму відпочити важче. А оскільки в мене вся робота пов'язана з моїм мозком, то <laughs> важко якось зібратися і знайти якісь методи, які можуть допомогти мені розслабитись. Не знаю, чи це кінець року, чи це просто все на купу, тому що дуже багато обставин, які впливають на цю втому. І
Єдине, що мені хочеться, це просто тако лежати, читати книжечку або дивитися якийсь серіал і нічого не робити. Але сьогодні субота, я маю трошечки ще поприбирати. Хочу поїхати в магазин, купити дещо киці, купити дещо собі, <laughs> купити свічки. У мене закінчуються свічки, тому що відключають світло. Я навіть почитати не можу нормально, з ліхтариком незручно, тому йду пошукаю свічки, які будуть якісь максимально яскраві і щоб максимально вигідно їх купити. Щось пошукаю і покажу вам цей день.
До речі, я вчора трошечки малювала, на фоні була холостячка увечері. Я малювала. І дивіться, прогрес помітний. Найважча частина, до речі, ось ця, тому що тут треба намалювати ці всі струни рівненько. Тут якісь такі незручні кісточки, що ними дуже важко рівно намалювати. Ну, я стараюся, гляньте, краса. Ось тут у мене <laughs> біля принтера лежить, як має виглядати картина, щоб я собі орієнтувалася, чи я нічого не пропустила.
Я не можу повірити, що нема туману. І сонце навіть просвічує. Скільки треба людям для щастя? Коротше, я тільки дошкандибала до Майдану, а не генератор не працює і світло зникло. <laughs> Напевно, сьогодні я свічки не куплю. Але в мене є ще одна спроба, запасний варіант.
Зайшла в Козі. Тут якраз, коли я заходила, вибило світло. Люди не розгубились і далі продовжують працювати.
Ну що, любі друзі, я вже вдома, вже вечір, є ще світло, хочу швиденько показати, що я купила, за чим я йшла. Поки я дійшла до Майдану, там якраз зникло світло. Я зайшла в інший магазин, там теж зникло світло, але був генератор. Коротше, <laughs> покажу вам, що мені вдалося купити, бо мені дуже потрібні були свічки і також тональний крем.
Перша покупка, яку хочу показати, це з магазину Форма. Форма італьяна, тут написано, але мені здається, що це просто форма. Він розташований в Чернівцях, але досить популярний в інстаграмі магазин. Я купила ось цей тональний крем, у мене закінчився, і я вирішила купити щось таке легке, але водночас, щоб давало класний тон. Багато чула відгуків про цей тональний крем від Charlotte
Тілбері, і купила собі також. Я думаю, чути, що Мія там щось дереться. <laughs> Ось так він тут натискається, тобто не видавлюється, а ось так натискається такою помпою. Мені здається, має бути зручне в використанні. Відгук свій дам пізніше, коли буду ним користуватися. Взагалі, я в цьому магазині побачила багато класних штук, які хочу купити. Наступну куплю, напевно, палетку, там, де бронзер, пудра і хайлайтер. І до того, заради чого я, в принципі, виходила з хати, <laughs> це підсвічники для звичайних таких великих свічок. Сподіваюсь, вони дадуть більше світла. Також купила ось такі маленькі свічечки, щоб поставити у підсвічники. Вони, до речі, 6 таких свічечок 20 гривень. Ось таку ще купила свічку. І найголовніше, ось такі свічки. Сподіваюся, що можна буде звичайні парафінові також ставити в цей підсвічник, і воно має бути гарно. Взагалі я не такі, звичайно, хотіла підсвічники, але якщо вже є такі, то хай будуть такі, <laughs> тому що Юск був зачинений, а мені треба було щось, щоб було зручно під ними читати. Але в Юск я ще маю піти. Гарно пахнуть? Мія.
Would fit the mold as opposed to somebody who you perhaps are destined to be with. The difference between making decisions with your head or your heart.
Ще я порозставляла своїх таких <laughs> оленів, статуетки, які в мене є, щоб трошечки новорічнішу атмосферу створити. Дивіться, який лайфхак. Це просто баночка без етикетки, і я в неї поставила цю свічку, і воно відблискує і більше світла дає. Ось друга теж так. Бо от бачите, от в таких свічках світла йде дуже мало. Тут ще поставила наш прекрасний віночок. Він минулого року висів, але цього року Саші немає вдома, тому нема кому його повісити. І ось ці прекрасні сніговички, поставила їх тут також цю статуетку. До речі, почуваюся <laughs> ніби в якомусь такому старому фільмі, знаєте, де в замках читають книги при свічках.